Всім доброго дня! Ну, осінь вже прийшла, і наші гортензії почали е, гарно забарвлюватися своїми кольорами. Дивіться, сьогодні покажу ті гортензії, які мене найбільш вразили в цьому році. Кожного року по-різному кожна гортензія себе показує. Ось це гортензія Colorful Cocktail. Дивіться, яка величезна шапочка. Бачите, ось моя рука, ну, півтори руки точно. І ось який гарний, гарний, плотно набитий такий шарик. Бачите? Ось це перша, яка розквітла. Ось дивіться, трішечки по-другому іде. А це остання шапочка, яка розквітала. І от бачите, як вони по-різному, ми, ми бачимо, які вони можуть стадії їхнього розвитку. Це Colorful Cocktail, шикарна, середнього зросту, така чудова рослинка. Наступна рослинка — це у нас йде мітловидна гортензія Pinky Promise. Дивіться, отак на неї сонечко попадає, і вона такого вже майже бордового кольору. Камера трішечки не допоказує цей колір, ну така вона бордова. А от бачите, вона е, була така з похилом іде, і тут зелений, тут сонце не попадає, і вона зелена. Ось такі теж гарно сформовані, такі майже трикутні шапки в нас. Дуже гарно окрасилася, пофарбувалася в цьому році. Наступна в нас йде Little Lime Light. Ну, бачите, який в неї окрас. Почала вона червоного кольору набувати. Ну, ще подивимося, ще у нас попереду осінь, так що будемо дивитися за нею. Гортензія Пінкачу. Бачите, вона теж уже позеленіла он всередині і пішов червоний такий у неї окрас. Ось дуже гарна кість така. Бачите, ось такий червоний, червоний. Шапочки середнього розміру, десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, ну оця, мабуть, двадцять. Така і широченька, і плотно-плотно набита, така гарнюнька. Ще один кущик Pinky Promise. Рекомендую, вона кожного року дуже гарно забарвлюється. Бачите, так ось шапочка зелена, з цієї сторони вона така червона, вишневий такий даже в неї вже окрас. Ну, ось така Pinky Promise. Це е, фрамбуазіні Ренсам або Самарська ледія. Бачите, яка вона дуже гарна, плотно-плотно набита. Трішечки сонце її прижарило, бо колись забула полити. Ну, а так, бачите, такий аж буряковий колір вона перейшла. І це ще не кінець. Бачите, така Ось таке гарне забарвлення. Фрамбуазіні Ренсам. Мітловидна гортензія Бігрін. Це новиночка, я її купила у тому році. В неї така особливість, от у звичайної квітки мітловидної гортензії, оці ліпісточки, вони округлі, а тут вони гострі. Такі, бачите, отак для порівняння вам. І ось вона вже почала теж набирати колір. Ось оця дуже гарна. Бачите, такий, як вогник, набирає червоного кольору. Вона невисокого зросту, така симпатична, гарнюнька, може рости як і сама, може в групових посадочках. Це у нас фантомчик. Він теж був білий, вже такий порожевів, така е, не дуже плотно набита шапочка, бачите? Але самі квітки величенькі, і така вона легенька, її дуже гарно використовувати на штамб. Вона не буде у, у, як, утяжелять ці наші ветки, вони не будуть так гнутися. Фантомчик. Ось поруч у нас ваніла. Це королева, це класика. От подивіться, як вона, якими вона такими, як ото кажуть, веснушки, не знаю, як не пам'ятаю по-українськи. Бачите, як вона починає, ось ось вона переходить, переходить. І ось такий у неї гарний колір. А починає вона біліть, потім от, от такий переход у неї йде. Це у нас ваніла. Ваніла, я так розумію, повинна бути у кожному саду. Це класика. Це у нас бонфаєр. Дивіться, який гарний, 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 з зеленого в такий, я навіть не знаю, який це колір, фуксія, не фуксія. Дуже гарний перехід у неї. Це у нас бонфаєр. Поруч у нас металіка. Вона теж уже почала окрашуватися. Вона і мене примерзла навесні, тому, бачите, ось вона тільки викинула суцвіття. Ну, що, що маємо на наступний рік, я думаю, що вона буде дуже гарна краса. Гортензія Pink and Rose. Оці шапочки перші почали квітувати. Бачите, тут такий насичений колір, а ці трошки, трішечки пізніше. Ну, але вона ще забарвиться. Такого середнього розміру вона десь до метр п'ятдесят. Дуже гарно виглядає Pink and Rose. Це у нас самарська Лідія Ренсам, вона теж морозом її прихватила, і вона тільки-тільки-тільки почала, от бачите, ось вона. Білі квіточки, ну нічого. Все, як то кажуть, все равно, все рівно гарно. Поруч у нас це полярний мішка. Поларбір, бачите, яка величезна шапка. Теж уже почала забарвлюватися.
Polar Bear. Це Фрайс Мельба, вона перший рік у мене квітує. Бачите, такі більш видовжені суцвіття, але дуже гарне таке забарвлення в неї, бачите? А отак вона ось перехід у неї починається. На наступний рік вони будуть набагато більші, тому що це були посаджені восени, їм ще вони тут рік ростуть. Ось у нас Magical Matterhorn. Бачите, вона якось теж, теж не витягнулася у зріст, але шапки такі величезні наростила. Це у нас Монблан. Вона була білосніжна, гарна і, знаєте, вона так дуже-дуже-дуже плотно набита, в неї такі квіточки. Зараз я вам покажу, зірву. Такі пелюсточки у неї одна за одну, бачите, закручуються отак. Така незвичайна в неї квіточка. Так, поруч у мене Silver Dollar теж почав уже забарвлюватися. Зелений, рожевий колір, така плотно набита шапка. Цікавий сорт. Це Ваніла Фрайс, вона тут уже в повному своєму забарвленні, і це заготовочка під штамп. Бачите, як ось ми зробили? Я оста-, залишила один ствол, один, і ось вона вигнала мені такий е, один стволік, десь, ну, на, мабуть, метр, метр десять висотою. На наступний рік я отак її обріжу, і вона випустить в мене пагони, і буде штамп, дуже гарнючий. Так, це у мене Геркулес. Дивіться, теж, бачите, ось так вона починає біленька, а оця вже гілочка набула забарвлення свого. Sunday Fries. В цьому році вона мені дала, що великі такі суцвіття, але ще й дуже гарне забарвлення. Її тут прикриває дерево, тому вона не підгоріла, як завжди. І, бачите, залишила я всього два, дві гілки, тому вона мені дала, ну, дивіться, ось одна рука, друга рука і третя <laughs> майже. Ну, таке дуже-дуже видовищне. Так що, якщо хочете дуже крупні суцвіття, залишайте дуже мало гілочок. Ось такий самий приклад. Це Polar Bear. Гляньте, які в неї такі тут сережки. І ось також ось мої дві руки і в діаметрі. Ось вона вже почала забарвлюватися. Особливість Polar Bear – це ось такі зубчики на квіточці, зубастик такий. Ось іще поруч Polar Bear, тільки тут усе у мене п'ять гілочок. Бачите, тут дві на цьому кущику, які вони величезні, тут трішки менше. Але вони виглядають шикарно, я б так сказала. Ось у мене Romantic Ice або Перледи Фестиваль її ще називають. Бачите, в неї теж така незвичайна квітка. Таких ви більше от в гортензіях таких немає квіточок. Вона така маленька, закруглена. Ну, така цікава. Не скажу, що вона дуже вражає, але, як то кажуть, якщо в тебе вже є п'ятдесят сортів, то п'ятдесят перша не, не заважатиме мені. Petit Cherry. Е, теж, бачите, по-особливому якась у неї така шапка, така більш пласкувата. І ось у неї таке забарвлення. Ось поруч кущик у мене, зараз я підгляну, Монтеверде. Тільки-тільки-тільки ось почав розкривати суцвіття, а Бонсі Кастел ось поруч заквітував, бачите? Не дуже високий він мені пагони видав, воно вона і не буде дуже високою. Але забарвлення дуже схоже на Бонфайр у неї. Бачите, таке ось ось вишньовий колір, прям такий. Все, будемо чекати наступного року. Тоді буде шикарно. Так, ось подивіться, невисокий кущик. Зараз я піддивлюся. Мохіто, мохіто. Гарнюнька почав, ось бачите, такий лаймовий, рожевий колір. Не дуже великі в неї шапки, але вони плотно набиті і так гарно виглядає. Ось, ось Petit Glory. Це красунечка, дивіться, бачите, ось вона яка білосніжна, потім легке-легке рожеве забарвлення в неї. І ось це перша гілочка, яка розкрилася. Бачите, такі в неї вниз опущені, особливість її, я так в тому році за нею придивлялася, вниз опущені такі квіти і такі злегка, такі, як то кажуть, <laughs> не скайфолісті, ну такі більш-менш. Так, це Petit Flori. Дуже гарна, красива. Так, наступний кущик у нас буде Піксіо. Що я про нього хотіла вам сказати? Дивіться, оця шапка перша розкрилася, в неї був дуже гарний перехід, але зараз уже сонечко її трішечки прижарило, але дивіться, вона така більш округла, як шарик така вона сама, дуже велика і об'ємна. Ось так вона починає розкриватися, переходити в другий колір. І ось така шапочка получилася в нас. І ось ось перехід такий. Це у нас Піксіо.
Red Light. На цьому кущику всього дві гілочки, але подивіться, яка величезна, висока шапка. Дивіться, мої дві руки. Вона не дуже широка, вона така більш як конусом іде, але дуже-дуже-дуже висока. Ось так вона починає квітувати і ось переходить. І ще я вам покажу. Так, це у нас Пандора. Ну, Пандора. Ось я вам хочу ще показати Summer Love Candy Love. Буду її закінчувати наш обзор. Дивіться, ось так вона починає квітувати. І ось такий у неї перехід іде кольора. Зараз, дві секунди. І от у неї квітка скайфоліста, він дуже-дуже плотно набита квітка. І бачите, вона така до середини, кожен такий ліпісточок, отак у нас друг до друга закручується. Так, це у нас Summer Love, Candy Love. Ну що, всього всім найкращого, гарних вам садів, квітів і миру нам. Всього найкращого.